Я стою ось між двома тепловими насосами, і у нас сьогодні особливий день, тому що приїхали особливі наші партнери. Партнери, представники Bosch. Це у нас буде вестибюль, тобто ресепшн, скажімо так. Ось оцей зал. Тут будуть теж такі дифузори гарні, довгі. І буде охолодження, догрів, і плюс тут ще тепла підлога.
Угу.
От, повністю. Ідемо в басейни. Да, два басейни, вони можуть давати різний рівень води, якщо треба, один нижче, вищий, це все буде регулюватися.
А тут така глибина того, що під басейном ще буде щось?
Ні, тут же ця вода вже буде регулюватися, скільки потрібно.
А, ну того таке.
Ну і ще ж басейнчик буде його натягувати, тобто воно уменшиться вже по глибині, понятно.
Ну, воно ще ж буде типу ізолюватися туди-сюди і не такі глибокі.
Да. Він ще зменшиться, звісно. І не такий глибокий, і не такий широкий, да.
Ну,
От. І осушення у нас буде, тут, виходить, от витяжка пішла, а там, де вікна, там приток пішов. З подоконників буде приток іти. Сразу буде сушити вікна і плюс циркуляцію притока робити. Це отой осушувач буде працювати. Там ще два душових, джакузі буде. Потім...
А це система, яка для людей, продвигатися за це ходить.
А, це да, це оцей зацеп, щоб ходити поручні. Вони скрізь, виходить, і на другому поверсі будуть ці поручні. Це їх саме поставили.
а я не дуже зрозуміла, як вони будуть.
Це
Рельсы, така рельса, да, така рельса.
цепляється рельса до людини, і він собі ходить
А перечіплятися як?
в себе, він тут уже перечіпив.
А, карабінчик.
Тобто він тяжко ж ходить, да, костюмчик такий, типу, і він собі по басейну
Типа костюмчик.
З водою, з
спокійно
Да, ну просто тут же ж стійки, і він повинен перекидувати, чи буде.
водою. Там будуть висіти такі тросики.
висіти ці і все, да.
А, все, я поняла.
Тросики такі.
Тут будуть тренажери, фізіотерапія. І в наступному теж фізіотерапія. І теж, бачите, поручні скрізь, виходить. І тут ми просто касетним фанкойлом холод даємо, тепло і тепла підлога скрізь.
Так.
А тут уже вхід швидкої резервний. А тут у нас, виходить, це для МРТ вхід, тут передівалися, а там уже саме МРТ приміщення ось тут.
Угу.
Ну, тобто, грубо кажучи, от топ під котельнею. От, а тут буде МРТ. Тобто тут теж, ну, де МРТ підлоги, понятно, немає. Тут своє кондиціонування, тобто воно, ми не маємо права, щоб рідина переходила з МРТ в общу рідину, бо це ж теж може передаватися. А тут уже сам лікарі МРТ, виходить, сидять, там вони вже роблять.
Значить, тут різні процедурні. Тут будуть підключатися ще радіатори. Радіатори підключаються новою ноу-хау схемою двома подачами. То подача, обратка — це ж не то. Це як Ігор, це його совет Ігоря.
Можна ще раз?
Дві подачі.
Я
Дві подачі зверху, да, все.
А навіщо дві подачі?
Тобто батарея вішається віртормахами, вот, подключається і все.
Так. Ну, а раніше, я знаю, радіатори двома зворотку знизу завжди підключалися, а тут, виходить, зверху.
Да, а тут получается зверху, да.
Так, а если серьезно?
Я только что представил, а решетки эти, думаю, боже мой.
А если серйозно, то штукатурка наносилась пізніше, і зато це просто закладні, батареї вішаємо, штробимося, виводимо, чітко підключаємо, да і все.
А,
Нормально. А отут цікаво, тут такі лікарі дуже розумні, фахові, коли приймають. Тут іще це гіпсокартон завжди буде зніматися, тобто цього не буде. І тут ще буде рекуперація проводитися повністю, ну, тобто приточно-витяжна система вентиляції. І отут у нас, коли лікар вже прийняв хворого, щоб в нього гарно мізки соображали, він приходить в зимовий сад, робить собі філіжанку кави, і тут уже теж повністю буде зроблена система приточно-витяжної вентиляції.
ага.
Плюс додатково, так як тут будуть рослини, буде ще кондиціонер.
Це зимній сад?
Да, це зимовий сад.
І спів пташок.
І плюс, і ще буде цікаве рішення, ми придумали, ми ще лупимо сюди фанкойл, і вони будуть спільно на одні повітроводи з кондиціонером працювати. Тобто, якщо збой дає, будуть такі лінійні дифузори гарненькі, в них буде одночасно врізана приточно-витяжна система вентиляції та окремо розбита на камери, щоб не змішувались, та система кондиціонування.
Угу.
Якщо треба, кондиціонер працює, якщо вдруг якісь збої, мало ли що, якщо треба, працює тепловий насос на охолодження, якщо треба, працює те і те.
Угу.
Тобто охолодити тут буде легко.
Або треба охолодити, якщо, ну, скла багато, якщо дуже висока температура, нам треба охолодити.
Да. Да, тобто ось такі, да,
Ну це ж зимовий сад, не
Ну, да,
зимовий,
город.
да.
да. Фанкойл, кондиціонер теж Bosch і, в принципі, от таке рішення.
Сегодня зимний сад, завтра.
Тобто тут все буде скоро в трубах. Да, ось тут буде оглядова. Це дуже серйозне приміщення, без вікон, без дверей. І тут буде робитися така велика оглядова, там душик є, да, зразу можна помитися. Йдемо ще на третій поверх. Третій поверх, тут у нас палати будуть. Це технічні приміщення, там для обслуговування палат, там рушнички, все остальне, одноразові там моменти, да.
Угу. Для прибиральниць, для покоїв.
Да. Тут ось палата стандартна. Тобто зайшли, передягнулись, розділися, інсталяції, душ обов'язково, нормальний, без піддона, плітка, все вимили, все досить гарно. Так, а тут уже дві буде койко-місця, виходить, два койко-місця і ще так само інноваційні батареї з верхнім підключенням, все стандартно. Да, тут підлога в санузлах, предпокой, а тут де так само два койко-місця, тут ні. А, і тут ще буде фанкойли стінові, я не сказав. Там закладні зроблені, каналізація зроблена.
Ну, що ми можемо сказати, Сергію, що у вас ще тут багато роботи.
Телевизоры вот здесь будут. Везде телевизоры в каждой кімнаті.
Ну, ще є трошки. Ні, багато зроблено, просто інженерії її не видно.
Да, они так размещают, что вот видишь, он так меняется только телевизор, так что питание,
Вона от вся в бетоні. Її видно, коли щось трапляється.
Ну да.
Коли якісь неприємності, щось тече, не працює, думають, а де це у нас тут ця інженерія була?
Да, розетки, панельку, все.
Де це врізатись треба? Так що, що є, то є, да. Так само поручні вон пішли у нас. Ну, тобто розбито по відсікам.
Угу.
Да. І тут уже палати будуть для людей, хто на реабілітації, скажімо, і для них відповідні поручні зроблені.
Угу.
Вот.
А ще один поверх це що?
А ще один поверх, це четвертий, там уже буде для, наприклад, проживання, там, для таких моментів.
Там, де треба для супроводу.
Да. Хтось для супроводу, да, наприклад, треба переночувати, не сплять на одному ліжку, як кажуть. І через запасний вихід ми попадаємо на четвертий поверх. Тут, до речі, чуєте, як звук змінився? Бачите, дуже гарна звукоізоляція. Тут у нас ще один номер. Це супер-мега-віп номер.
Это був спочатку, а зараз той уже.
Спочатку, а вже той перестав супер-мега-віп. Тут теж невеличка душева інсталяція.
Вже вам тісно.
Описував.
Продемонстрував.
Так, тут пральні. Тут туди не заходимо. І тут так само ще кімнатки.
Да, стеля понижче.
Але звукоізоляція покраще.
Да, покраще.
Для чогось хороша звукоізоляція.
Да, тут щось задумав.
Я дивлюсь, де багато ще й тут поток.
<laughs>
Це для навчання.
Да. Для навчання кімнат.
Ти ж буду показувати людям, що отакий кабель треба.
Такий кабель треба, да.
Угу.
Уточняйте
Да.
Звичайно, я буду говорити, що партнери подарували.
Для проживання теж трапік, обов'язково інсталяція, вентиляція.
Інсталяція.
Да. І настінний фанкойл теж. Охолодження, нагрів. І інноваційне підключення радіаторів. Без нього нікуди. Тут один стандарт.
Хлопці.
Значить, тут склади. Йдемо направо. Таке цікаве нерівне приміщення. Тобто така міні-кухня, скажімо так. Мікроволновка, щось розігріти, холодильнички,
Угу.
Це хто проживає тут,
кави попити. Да, для проживаючих, правильно Віталій каже, да.
да. Бутербродик який з'їсти там.
Да.
Ковбаски такі.
Витяжка, будь ласка, хоч щось приготовив собі.
Угу.
Тобто все передбачено. Це називається вихід на дах.
Ага.
І там ми можемо побачити гарні сонячні колектори Helio Bosch. Отут у нас вихід на кришу. І ось наші йдуть сонячні панелі. Там ще закладені траси.
Угу.
І можна буде ще підключити обойму панелі 18 штук. Якраз це південна сторона. І тут, до речі, видно гарний наш Кам'янець-Подільський, дуже гарний вигляд.